Усім привіт! Вас вітає канал Гриби Полісся. З вами я, Олег, як завжди. Сьогодні у нас двадцять восьме січня дві тисячі двадцять шостого року. Ну, ось такого я зимового ранку, вже не ранку, а обід уже вирішив сходити до лісу. Сьогодні у нас така погода, ну, якби тепло. Немає того, що було до цього мінус двадцять три, мінус двадцять сім. Давно у нас такої зими не було. Зараз навіть ось зайшов у ліс і там, де ну, немає колій, де ніхто не їздив, не ходив, то тяжко йти так. Тут уже хтось мене учуяв, собаки, зграя собак ще. Це нападуть зараз. Ага, біжить прямо до мене. Ох, їх тут стільки. Опа. Ай, вони назад. Може, вони з господарем тут. Ну, тут поблизу людські хати, люди мешкають, то вони десь і звідси. Тут ось така тропа, стежка така, бачите. Видно, тут якісь тварини тут. І ось зовсім тут є свіжі сліди. Я думаю, що вони тут лисиць ганяють, чують і. Ну, вони. На, на, на. Дивляться. А вони будуть спостерігати за мною, звісно. Ну, ми їх не, не чіпаємо, то й. Да, тяжко йти. Ох, тут зараз такий стоїть запах хвойний. Тут у нас сосни. Опа! Дивіться. А, справжній такий свіжий хвойний запах.
Ось. Десь хочу вийти, може де там, ну, така більш-менш дорога. Куди, може, якісь і трактори їздять, то, тому що дуже важко йти по такому. Я одягнув чоботи, тому як знав, що снігу буде по коліна. Нарешті вийшов я на ось таку вже накатану колію дорогу. Ну, видно, що тут їздять трактори якісь, може якісь єгеря. І тут уже йти набагато краще. Тому я скористаюсь цією можливістю, буду, ну, буду старатися нікуди не звертати. А, як же вони пахнуть, ці сосни зараз. Прямо відчуваю цей запах такий свіжий. На дворі якийсь такий, ніби туман. Ну, таке щось воно, воно на, ніби щось і моросить, чи ну, туман така. Хоча зараз я подивлюся, скільки градусів на дворі. Тому що так. Ага. Ой. Це ж одною рукою. Мінус два. Показує мінус два. Ну, нормально. Мінус два. Ну ось, доводиться йти по такій дорозі, тому що снігу по коліна в лісі, а в деяких місцях взагалі більше. Через верх, через чоботи можна набрати снігу. Я відчуваю, що в мене вже в чоботах сніг є. Навіть розтав. <laughs> Ну, так.
Ну, зато зробив таку прогулянку для своїх глядачів, ті, хто просили мене. Ну, ось, з дерев капає на дворі, мабуть, плюсова температура, а не, а не мороз. Ну, відчувається, що грибів зимових взагалі я щось не знаю, не бачив я. Ну, може, що нікуди так і не ходжу. Куди я так? Тут, тут бачите, що зайти не можна. Йдеш по коліні гії, там, де, може, який трактор проїхав. Отак ходити, ну, важко. Я там пішов в одне місце, зайшов, то йшов, то полінувався обійти по, ну, по цій наїждженій колії. Думаю, піду навпрошки, там ближче. А виявилось, що я довше, мабуть, пройшов, ніж би якби я кругову пішов по нормальній дорозі. Ну, так як завжди буває. Нам знову обіцяють морози такі по двадцять градусів, так що зима ще буде тривати. Да. Ну нічого. Сніг є, буде волога, буде і сік березовий. Може, й будуть і гриби. Земля отримає певну кількість вологи, стільки їй потрібно. І я думаю, що все може бути. В тому році у нас був такий рік не, невдалий. Ягод не було майже, все померзло. І грибів Не особо так. Ну, так були де. Ну, хоча по відео могли бачити, що щось назбирував по-любому. Слизько. Я ще в цих чоботях резинові на пінці вони слизькі. Ну і взагалі взимку теж гарно в лісі. Можна походити так. Такі сосни молоді. Далеко й не, і не підеш, тому що проблематично ходить. Так, доводиться ходити по, по таких коліях, де накатано, наїздено. Та й особо і в лісі немає, тут одна дорога. Зараз ніхто й не поїде, крім трактора. Хоча бачу, воно сліди якісь людські є. Хтось теж ходив недалечко тут. Сосни. Ну таке відео невеличке вийшло. Зараз нема особо що знімати. Вже настане весна, потім може буде щось краще. Ходить буде нормально. Ну, буде нормально, що можна буде ходити. Ну, ось така прогулянка вийшла невеличка до лісу.
Хочу всім подякувати, хто був разом зі мною, як завжди, всім побажати благополуччя, міцного здоров'я, щоб все у вас було добре. Нехай Господь Бог оберігає вас і ваші родини. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі. Я вже майже прийшов. Ну, ось це для тих, хто любить викидати сміття в лісі. <laughs> Бачите, викидаючи. Хоча ліс вже так вже його засмітили, що Опа. Бусик. Бусик, бусик. Бусик, бусик. Так, що тут у нас? Ага. Виходимо.